Дякую Ужгородській міській територіальній громаді за виділену субвенцію на покупку дронів для підрозділу БУАР 110-ї окремої механізованої бригади. На ці гроші вже закуплені дрони, і вони буквально в ці хвилини виконують бойові задачі на дуже непростому Покровському, раніше Авдіївському напрямку. Ці дрони дуже важливі для нас, адже вони коригують нашу артилерію. А також дрони зберігають життя і здоров'я наших воїнів, адже там, де може залетіти дрон, не обов'язково йти людині. Передаю ось такий прапор нашого підрозділу з підписами моїх побратимів Ужгородській міській раді. Богдан Євстафійович, дякую за сприяння.
Дякуємо вам, я дякую всім нашим колегам, заступникам, депутатському корпусу, всім, що долучилися до збору коштів, підтримали ці проекти рішення, які допомагають сьогодні нам громити ворога і допомагати нам військовим перемогти. Дякую вам, дякую Збройним силам. Перемога буде за нами.
Слава Україні!
Слава Україні і подяка кожному жителю Ужгородської територіальної громади.